Друзі, привіт! Будні Обсмажчика вийшов четвертий епізод серіалу Cofinet. Це Ред Фрутс, або Dragon Fruit, або Червоні ягоди, називайте як хочете. Е, мені Женя казав, що тут просто вишневий компот, і я вже не можу дочекатися, спробувати скуштувати це. Я зараз розкажу про невеличку історію, яка сталася у нас з цією кавою. Е, ми поїхали в Вінницю, в кав'ярню Кріс Кіс, ми знімали там епізод. Огляд кав'ярні на каналі можете подивитися. Також там було трошки трішки кавусі, тобто людям давали спробувати, наче як лічі, лічі. І ми привезли цей е, Ред Фрутс, і виявилося, що вона дуже сильно закрилася після обсмажки, прям дуже сильно. І ми щось такі, да ні, ну не може бути. Там. Ми навіть думали, що хлопці, коли фасували, переплутали каву і зафасували сюди якусь іншу, бо вона була дуже не схожа на те, чого ми, що ми вже коштували і що ми знаємо про неї, яка вона є насправді на смак. Тож вона має, має властивість закриватися після обсмажки, тобто був другий день або третій, тож їй треба полежати. Воду вирішили взяти дев'яносто шість, Славік підказує, що він варив на дев'яносто сім, я такий, ну, буде щось середнє між дев'яносто чотири і дев'яносто сім, дев'яносто шість. Прям воркаут, слухай, така, уф. Я це зрозумів вже, чому ти брав і помел дрібний, і воду гарячу. Ну так, воно доволі активно протікає, да? Хай підзаб'ється. Я хочу, щоб було десь два сорок. тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, на сорокові секунди вода закінчилася. Оце угадано. Чик-чик-чик-чик. Аромат, по-перше, він дуже приємний і він комплексний. Мені от перше, що ягоди червоні, щось сухофруктове є. Ну, саме в ароматі, що за смаком цікаво. Черешня. Це правда черешня. Да, це черешня. Ви питали просто багато, хто ставить ці бали? дев'яносто один бал, хто це поставив? Це поставив Q-Grader. Бали ставляться за якість сировини, за смак, за солодкість, щільність тіла, всі ці показники, вони сумуються, і у нас виходять такі от бал дев'яносто один. Тобто це не ми вигадали, це не ми десь прочитали і вирішили написати, це, ми, це не ми собі за обсмажку накинули. Це насправді Q-Grader поставив. Коротше, мені обіцяли, що тут буде черешня. Я отримав черешню, я задоволений. Причому вона так от бим, з першого ковтка читається. Дуже чітко, дуже виразно. І що от цікаво з черешні? От понюхайте черешню, вона особливо ароматом, от сама по собі, ну, черешня, як, як ягода, не, не вирізняється якимось ароматом. Да? І тут в каві насправді те саме. Ти її нюхаєш, ну, аромат не дуже виразний, він, він присутній, він приємний, він багатогранний, але він, ну, не дуже потужний, він такий, от, такий скромний, я б сказав, але за смаком, за смаком це взагалі інша історія. Це просто реально черешневий такий вишневий компот. Це не смак кісточки черешні, це смак от самого м'якоті, м'яса черешневого такого, соковитого, такого стиглого, смачного, червоного. Бонусна інформація.
Готується нереальний розрив, просто суперський продукт. Дріпбокс Cofinet. По суті, у нас є чотири Cofinet, у нас є дріпбокси. Ми візьмемо по два дрібчика кожного Cofinet, покладемо в дріпбокс, і ви можете, можете придбати і спробувати одразу всі Cofinet в двох екземплярах. Хочеться додати, що оця от смачнюща солодка штука, це певно, що мангостан, бо він тут написаний, і, скоріш, це, скоріш за все, це він. Якщо ви їли мангостан, ви точно маєте це впізнати.